Привіт, мене звати Василь. Друзі звуть мене Вась-Вась. Я звичайний собі хлопець. Як щось не так, всі кажуть, тобі 17 років, ти вже не дитина. Але і дорослим чомусь не вважають, особливо батьки, яких зазвичай немає вдома. А ще в мене є кіт Паштет.
Доведені до відчаю свавіллям і безкарністю місцевих правоохоронців жителі.
Жах, як не новини, щось тобі вчудили ці правоохоронці. Фух, я вже думав, стражі порядку.
Ні, Вась-Васю, це я.
Так, це моя сестра Оленка. Вона така розумна, вчиться на юридичному факультеті і волонтерить в правозахисній організації. Молодець, одним словом.
А щодо правоохоронних органів, не треба їх боятися. Тобі, Вась-Васю, не завадило б знати свої права та навчитися користуватися ними. Не раджу одразу відчиняти двері. Ні, панікувати теж не треба. І бездіяльність не вихід. Не спіши одразу відчиняти двері. Конституція України гарантує кожному з нас недоторканність житла. Ніхто, навіть людина у формі, не може увійти до твого помешкання без твоєї згоди. Ми живемо у правовій державі, де перед законом рівні всі, і жоден правоохоронець не повинен переступати межу дозволеного, а інакше він сам стає правопорушником.
Про те, як правильно поводити себе зі стражами порядку у цій та інших складних ситуаціях,
Про наші права та повноваження правоохоронців дивіться у наступних серіях.
дивіться у наступних серіях.